Всім доброго дня. Volvo X C шістдесят у нас в продажу. Значить, машинка тільки пригнана зі Швеції, розмитнена, сертифікована та готова до першої реєстрації МРЕО. сто дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу в автомобілі, чистий тринадцятий рік виготовлення. Значить, і перша реєстрація кінець тринадцятого року. Завжди в одних руках, в одного власника машина зі Швеції. Дуже бережно, правильно експлуатувалась, правильно обслуговувалась. Тобто в Швеції вони зазвичай раз в тридцять тисяч проходять сервіс. Ця машина проходила кожних двадцять тисяч сервіс, тобто до неї бережно відносились, правильно обслуговували, що важливо для подальшого ресурсу агрегатів. Значить, на сто сімдесят сім тисяч в неї замінений ге-, е, комплект ремня ГРМу з помпою, з роликами, зі всім. А на сто п'ятдесят шість був попередній сервіс, тормозні диски по кругу з колодками. Тобто машина не потребує ніяких вкладень. Остатній сервіс в неї сто дев'яносто шість тисяч. Е, проводилась дві тисячі тому заміна масла в двигуні, фільтрів, тобто повністю обслужена. Вся ціленька, вся в оригінальній фарбі, нічого не знімалось, не крутилось, не було в Д Т П. Зараз, значить, покажу максимально її, постараюсь подати ту машину. В дуже гарному стані, лакофарбове, скажімо так, стан ідеального. Ще раз повторюсь, нічого не фарбовано. Вікна всі рідні, оригінальні вольвівські, зад притонований. Так, значить, права сторона виглядає. Дуже хороша комплектація в машинці. Зараз все розкажу, покажу. Так виглядає задня частина автомобіля. Значить, корма. В такому вигляді також все гарненько. Є декоративна накладка на бампер, є оригінальний фаркоп з ключем, він знімається, є заглушка. Тобто можна його ставити, знімати, все дуже гарно, адекватно. Це задня частина і ліва сторона. Значить, виглядає так автомобіля. Два комплекти коліс з машиною, значить, літо на вісімнадцятих, ще хороша доволі гума. Значить, Goodyear стоїть. І на сімнадцятих дисках дуже хороша зимова гума з оригінальними титановими сімнадцятими дисками. Так виглядає ліва сторона, також немає ніяких вм'ятин, нюансів, сколів, подряпин, корозії. Дуже збережене, направду, лакофарбове. Багато у нас вже буває, бувало тих ікс сі шістдесят Volvo, але в такому стані, ну, одна з небагатьох, скажімо так. Значить, повний безключовий доступ в машині, є бліс, мертві зони, є, значить, адаптивний круїз-контроль, спереду дистроник, максимальна фара, адаптивна, біксенон в лінзах, він поворотний, за рулем лінза рухається, повертає, досвічує. Це все приємно, гарно, автоматичні ближні, дальні, машина сама бачить передні машини, сама переключає з ближнього на дальній, потім з, бли-, з дальнього на ближній. Тобто все працює, все абсолютно справно, так виглядає фара. Ну, Volvo світло за-, завжди хороше, тобто тут ще й окрема рефлекторна зона на дальнє.
Тобто, ну, світло направду хороше. Передній парктроник, задній, звичайно, присутній. Покажу вам, значить, стан переду. Капот зовсім не висічений, як на її пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, ну дуже в гарному стані. Автомобіль не має ніяких сколів, подряпин. Ось спробую передати по капоту. Він в дуже збереженому гарному стані. Направду, і передній бампер. Проведу, покажу. Ну, машини легендарні по своєму кліренсу. Тут двадцять три сантиметри чистого кліренсу. Це в своєму класі найвище, що може бути. Тобто це дуже приємно їхати на такій машині по ямах, по нерівностях. Ось спробую показати. Значить, все дуже чітко. Знизу все на місці, немає ніяких там м'ятин, загнустей, всі пла-, всі пластикові деталі на місці, все в оригіналі, в адекватному дуже стані. Так ось вона виглядає вживу. Значить, лобове у нас також вольвівське оригінальне, воно вісімнадцятого року міняне, але це є великим плюсом, так як воно не посічене, немає ніяких сколів, в дуже гарному стані. Є всі можливі камери, сенсори, тобто City Safety, машина в місті сама тормозить перед пішоходами, перед передніми автомобілями до п'ятдесяти кілометрів на годину. Значить, є камера, яка розпізнаває автоматично ближнє дальнє, включає, є панорама, все працює, все відкривається, все справно. Зніму дах над лобовим. Також немає ніяких якихось жорстких моментів, нюансів. Все дуже адекватно, все дуже приємно. Є складання дзеркал. Тобто всі, в принципі, потрібні опції в машині присутні. Так виглядає автомобіль вживу. Зараз я зніму салон. Після того ще роботу двигуна. Не зупиняйте відео. Значить, це, значить, карта водія. Вона тут в ідеалі, без ніяких моментів. Є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Все дуже збережено. Значить, бліси — це мертві зони, вони тут засвічуються, коли автомобіль в мертвій зоні. Також система працює. Поріг водія. Все в нормі, значить, педальний вузол. Ну, трошки бруд, на вулиці не чисто. Значить, сидіння, власне. Попробую відзняти. Тут опціональна шкіра напа, дуже м'ягенька, приємна, сидіння зручні. Дуже комфортно їхати, не змучуєшся, є підігріви, звичайно, передні, задні. Так, відзніму кермо. Це, значить, стан керма, власне, воно тут стан нового, немає ніяких затертостей, задертостей. Тобто в дуже збереженому стані кермо. Значить, сам, власне, салон. Починає дощ, але попробую дозняти. Значить, пробіг сто дев'яносто вісім дев'ятсот сорок шість в даний момент. Значить, ручка ка пе пе.
Також стан нової в ідеалі. Все в нормі, є, значить, у нас ведення по смузі, є контроль дистанції спереду до передніх автомобілів, бліси мертвій зоні, парктронік, передній, задній допомога при спуску, ну, подвійний клімат, передні підігріви, все є, все присутнє. Тут ще зайду, покажу по системах в автомобілі. Значить, City Safety, це що я казав, безпека в місті, driver alert, допомога по водію, предупреждення при столкновенні, е- оригінальна сигналізація в салоні з датчиками руху, з датчиками наклону кузову, активні фари, все є, все присутнє. Bluetooth, значить, по медії у нас є Bluetooth, є U S B, є iPod, A U X, диск, тобто також всі формати відтворюються, все підтримується. Все справно, все гарненько. Приємний автомобіль. Фото сервісної книжки додам в фотографіях. Значить, також можна буде все побачити. Відзніму, значить, за водієм. Ззаді. Так от виглядає обшивка дверей. Так виглядає власне сидіння. Воно тут також стан нового. Шкіра напа, знову ж таки, повторюсь, дуже приємна. Volvo має дуже хорошу шкіру і звичайну, але напа — це опціональна шкіра, вона така м'якша, ніжніша, приємніша. Дуже комфортно, зручно. Є центральний підлокітник, підстаканники, ще тут окремий відділ, значить, задні підігріви, розетка на дванадцять вольт. Так виглядають сидіння взаді передні. Все в нормі, без ніяких недоліків, нюансів. Відзніму, значить, в сторону переднього пасажира. Так ось виглядає карта пасажира. Також в ідеальному стані, без ніяких недоліків. Торпеда зі сторони пасажира. Пробую відфокусувати правильно відео. Поріг, значить, він, дивіться, також зовсім не пошкоджений, без ніяких нюансів, моментів. Сидіння, власне, пасажира. Є всі можливі регулювання, вони механічні, але і передня частина сидіння піднімається, опускається, і задня, і пояснична підтримка, тобто можна себе дуже зручно, комфортно посадити. Так воно все виглядає вживу. Значить, тут відділ для підстаканників з підсвіткою, тут підлокітник, вихід для ауксу, для ю ес бі. Все гарно, приємно обшито такою приємною алькантаркою. Все так виглядає вживу. Значить, і задня права дверка. Так воно вживу все. Немає якихось моментів. Поріг також не зношений, не подряпаний, не стертий. Сидіння, підлокітники, все регулюється, все на місці. Так воно виглядає вживу. Відкрию багажник, покажу.
Так, це значить рулета на місці. Є коврик оригінальний в багажник вольвівський. Додатковий. Власне, от сам багажник. Його стан, нічого не пошкоджено, не задерто, не потерто. Під ковриком також все в ідеалі. Зараз підніму, покажу вам, значить, тут у нас є оригінальна аптечка, аварійний знак, сітка багажна, ключ до фаркопа, власне, щоб його знімати, ставити на місце. Плюс є ще додатковий з ключами. І тут в відсіку, значить, є насос, є піна, є домкрат, крюк буксувальний, ключ, значить, ну, все на місці, все в комплекті, плюс заглушка, якщо зняти фаркоп, оригінальна в бампер. Так воно все виглядає під підлогою. Значить, машина не мала ніяких аварій, кажу, повторю ще раз, ніяких моментів з нею не було. Це, значить, обшивка кришки багажника. Вона також в ідеальному стані. Так виглядає вона вживу ззаду. Сфокусую. Гарно, приємно. Дуже збережена. Як на свій рік, як на свій пробіг. Ще відзніму роботу двигуна. Значить, технічно по машині абсолютно ніяких зауважень, як по двигуну, як по коробці, як по підвісці. Все в ідеалі. Мотор працює рівно. Ніяких підтікань масла не виявлено ні на двигуні, ні зверху, ні знизу, ні на коробці. Коробка переключає чітко, рівно, без ривків, плавно. Підзніму болти. Вони тут не рухані, не кручені. На крилах, власне, на капоті. Вся інформація абсолютно правдива по автомобілі. Фари оригінальні. Значить, бірочки нуль третій тринадцятого року. нуль третій тринадцятого року. Підвіска також абсолютно в нормі, ніяких стуків, зауважень немає, геометрія ідеальна, нікуди машина не тяне, руль стоїть рівненько. Плюс ще є додаткові фото всього. Антифріз такий, як має бути, зелений. Все в нормі, гідропідсилювач також, рульова рейка в нормі, ніяких запотівань, підтікань не виявлено. Так воно от все виглядає вживу. І ще зніму заміна ремня ГРМ, вольвівська бірка. Це проводилось на Volvo на пробізі сто сімдесят сім тисяч. двадцять другий рік, третій місяць. Є штатне оригінальне вебасто, мокре, яке прогріває і двигун, і салон, запускається примусово із таймерів. Все абсолютно справно, підключали діагностику, ніяких проблем, моментів немає по машині.